Я ж жалію, що, що, що так все, все сталося. Я, я не, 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 не хотів її вбивати.
Січень дві тисячі шістнадцятого року. Невелике затишне місто Умань, відоме своїми парками та студентською атмосферою, готувалося до перших робочих днів після новорічних свят. Місто, де кожен знайомий кожному, де злочини – це найчастіше дрібні витівки, мало прокинутися від жаху. Трагедія, що розгорнулася в одній зі звичайних квартир, назавжди змінила уявлення мешканців про безпеку та довіру. Жертвою стала дев'ятнадцятирічна Анна Павленко, молода, повна надій дівчина, яка приїхала до Умані з далекої Коломиї, щоб навчатися в педагогічному університеті. Вона мріяла, будувала плани, орендувала невелику квартиру і, як тисячі її однолітків, активно жила в інтернеті. Соціальні мережі для неї та її покоління стали невід'ємною частиною спілкування, способом знаходити не лише друзів, а й послуги. Саме в цьому цифровому полі Анна і знайшла людину, яка назавжди обірве її життя. За місяць до трагедії, у передноворічній метушні, вона познайомилася через соцмережу ВКонтакті з двадцятидворічним Віталієм Прокудіним з Одеси. Він презентував себе як талановитий тату-майстер, що працює на себе. Його роботи та вміння подати себе справили на Анну враження. Мрія про нове татуювання почала набувати реальних обрисів. Після кількох тижнів онлайн-спілкування, яке, за словами самого Прокудіна, було досить теплим і навіть обіцяло перспективу романтичних стосунків, вони домовилися про зустріч. Анна, нічого не підозрюючи, запросила майстра до себе додому. Це було звичайне рішення для тисяч молодих людей, але саме воно виявилося тим фатальним вибором, який розділив її життя на до і після. Вона вірила, що запрошує до себе художника, який допоможе їй втілити в мрію в реальність. Натомість у її двері постукав холоднокровний грабіжник і вбивця. Перша реальна зустріч Анни та Віталія відбулася другого січня дві тисячі шістнадцятого року. Вони побачилися в центрі Умані, біля меморіалу «Вічний вогонь». Це побачення більше нагадувало дружню прогулянку двох однодумців, ніж ділові переговори. Вони довго гуляли по зимовому місті, жартували, ділилися спогадами про шкільні роки, розповідали про родину та плани на майбутнє. Прокудін розповідав, що мріє відкрити власний тату-салон. Він справив на Анну враження чемного, доброзичливого і цілеспрямованого хлопця. Вечір минав приємно і невимушено.
Проводжаючи дівчину до будинку, Віталій не виглядав небезпечним чи нав'язливим. Навпаки, його поведінка була виваженою. Саме тому, коли Анна запропонувала йому піднятися до квартири випити чаю і зігрітися після зимової прогулянки, це здавалося цілком логічним продовженням вечора. Він погодився, але залишався вкрай стриманим, поспішав повідомити, що не може залишатися довго, оскільки вже наступного дня зранку у нього призначені сеанси з клієнтами. Ця деталь мала створити враження порядності та зайнятості. Вдома Анна пригостила нового знайомого чаєм, і вони продовжили розмову. Пізніше на суді Віталій згадував, нібито дівчина пропонувала йому лишитися на ніч, але він категорично відмовився, мотивуючи це тим, що знайомство ще занадто свіже для таких кроків. Ця деталь, однак, викликала серйозні сумніви у слідчих, але тоді, того вечора, все виглядало ідеально. Близько опівночі Віталій ввічливо попрощався і пішов. Перша зустріч минула абсолютно без інцидентів, остаточно зміцнивши в Анні довіру до майстра. Наступного дня, третього січня, вони узгодили деталі основного сеансу. У Анни були свої справи. Вона підробляла майстром манікюру та приймала клієнток у себе вдома. Тому зустріч призначили на вечір, приблизно на двадцять першу нуль нуль. Віталій підтвердив, що все підготує. Перед самим візитом в листуванні він уточнив, чи все в силі, і додав, що трохи затримується, оскільки ретельно дезінфікує інструменти. Ці дрібниці мали створити образ професіонала, що дбає про гігієну. Анна підтвердила час. Вечір третього січня почався з кроку обережності, який, на жаль, виявився марним. Анна, будучи розсудливою дівчиною, запросила до себе подругу Тетяну. Мета була подвійною – разом зробити татуювання і, що важливіше, мати поруч близьку людину на випадок, якщо з новим знайомим щось піде не так. Це був її спосіб підстрахуватися. Близько двадцять першої Віталій Прокудін з'явився на порозі її квартири з сумкою, повною професійного обладнання. На вулиці падав сніг, було холодно, і він, увійшовши, згадав, що змерз. Дівчата якраз відкрили вино і запропонували келих, але хлопець ввічливо відмовився, посилаючись на те, що взагалі не вживає алкоголю, і попросив звичайного чаю. Ця відмова, здавалося, говорила на його користь. Перед ними був стриманий і зібраний чоловік.
Втрьох вони поспілкувалися на кухні за чаєм, обговорюючи життя, татуювання та плани. Обстановка була настільки невимушеною та дружньою, що жодна з дівчат не відчула навіть тіні небезпеки. Потім компанія перейшла до вітальні, де Віталій розклав свої інструменти. Першою клієнткою виступила Тетяна. Вона захотіла невелике татуювання. Прокудін працював чітко та професійно, набив малюнок, обробив ушкоджену шкіру і акуратно забинтував. Розрахуватися мала Анна, оскільки Тетяна не мала при собі готівки. Після сеансу Тетяна викликала таксі і почала збиратися додому. Пізніше на суді вона з болем згадувала той момент. Ми говорили про татуювання і жартували. Того вечора я навіть не підозрювала, що це наша остання зустріч. Близько двадцять третьої нуль нуль я поїхала додому. Анна залишилась віч-навіч із вбивцею. Її від'їзд став точкою неповернення. Двері зачинилися, залишивши Анну наодинці з тим, хто прийшов не для творення, а для нищення. Залишившись наодинці з Анною, Віталій приступив до її татуювання. Сеанс тривав довго, було вже за північ. Дівчина, розслаблена випитим вином, почувалася втомленою та трішки захмелілою. Саме в цей момент Віталій заявив, що час пізній і йому пора. Однак Анна, якій, очевидно, сподобався цей товариський вечір, не хотіла так швидко його закінчувати. Вона запропонувала випити вина наостанок, сподіваючись, мабуть, продовжити спілкування. Та хлопець знову різко відмовився, зізнавшись, що взагалі не п'є, а в листуванні збрехав про любов до алкоголю, аби здатися крутішим. Ця відмова зачепила дівчину, між ними зав'язалася гостра суперечка. На суді Прокудін, намагаючись виставити себе жертвою обставин, розповідав, що Анна раптово обурилася, підвищила голос і почала дорікати йому у байдужості до її романтичних знаків. Він же, за його словами, намагався заспокоїти її, кажучи, що знайомство занадто коротке для чогось більшого, і звинувачуючи в усьому алкоголь. Сварка загострювалася. Віталій вийшов у коридор, закурив, повторюючи, що зараз піде. За його версією, розлючена Анна підбігла і вдарила його долонею по обличчю, а потім пролунали образливі слова, які, мовляв, і стали спусковим гачком. «Ти заїка, ти імпотент». Для юнака з комплексами це стало останньою краплею. Він стверджував, нібито втратив контроль, відштовхнув її, а коли прийшов до тями, побачив, що вона лежить на підлозі вся в крові, а в руках у нього ніж. Свої подальші дії, викрадення цінностей та інсценування пограбування він намагався пояснити панікою, але це була лише перша брехлива версія, яка розсиплеться під вагою доказів.
Спочатку вигадана історія Прокудіна про сварку та втрату контролю могла здатися правдоподібною, але слідчі відразу помітили суперечності. Нащо тоді інсценувати пограбування і де взялися численні речові докази? Поступово, шляхом кропіткої роботи та слідчого експерименту, правоохоронці відтворили справжню, набагато більш жахливу картину ночі з третього на четверте січня. Версія про раптову бійку виявилася брехнею. Насправді жодної взаємної сутички не було. Віталій Прокудін діяв холоднокровно та з розрахунком. Він скористався моментом, коли Анна, втомлена та розслаблена, стояла до нього спиною, ймовірно, на кухні. Саме тоді він наніс перший удар, не кулаком, а електрошокером. Цей пристрій він приніс із собою заздалегідь, що свідчило про продуманий план нападу. Від потужного розряду дівчина впала, але, бажаючи остаточно її нейтралізувати, нападник ударив шокером ще двічі, коли вона вже лежала на підлозі. Ніж, який у своїх свідченнях Прокудін намагався представити випадковим предметом, що опинився під рукою, теж був частиною його злочинного арсеналу. Слідство встановило, що розкладний ніж він придбав ще за місяць до поїздки до Умані, нібито для самооборони. Під час візиту до Анни він спочатку ховав його за поясом, а безпосередньо перед нападом переклав у рукав, щоб мати змогу швидко і несподівано його застосувати. Ці деталі, заздалегідь придбана зброя, продумане її розміщення остаточно руйнували міф про раптовий афект і малювали портрет цілеспрямованого злочинця. Слідство встановило, що розкладний ніж він придбав ще за місяць до поїздки до Умані, нібито для самооборони. Під час візиту до Анни він спочатку ховав його за поясом, а безпосередньо перед нападом переклав у рукав, щоб мати змогу швидко і несподівано його застосувати. Ці деталі, заздалегідь придбана зброя, продумане її розміщення остаточно руйнували міф про раптовий афект і малювали портрет цілеспрямованого злочинця. Він схопив зброю і почав завдавати ударів один за одним, без жалю та вагань. Судово-медична експертиза зафіксувала жахливу картину. Замість кількох ударів у стані афекту, як стверджував злочинець, Анна отримала щонайменше сімнадцять-двадцять ножових поранень. Близько десяти з них прийшлося в грудну клітку, після чого він перерізав їй горло. Це був виток сліпої люті та бажання впевнитися, що жертва мертва.
Кривава калюжа на підлозі квартири була німим свідком неймовірно жорстокого вбивства. Але найбільше свідчила про холоднокровність злочинця його поведінка після вбивства. Замість паніки чи спроб втечі, Віталій Прокудін діяв з моторошною розважливістю. Він провів у квартирі з тілом загиблої ще близько трьох годин. За цей час він зняв з жертви коштовності, обручки та ланцюжок, буквально здираючи їх разом зі шкірою з пальців, що свідчило про неймовірну жорстокість і байдужість. Потім він взяв мобільний телефон, гроші та іншу дрібну техніку, а далі взявся за знищення доказів, ретельно вимив ножа, витер прикраси, вимив закривавлені руки та одяг у ванній кімнаті. Ці три години, проведені поруч із тілом колишньої знайомої, яку він щойно по-звірячому вбив, остаточно розвіяли міф про раптову втрату пам'яті та шок. Це була рутина злочинця, що приводить у порядок місце злочину. Поки Віталій Прокудін ретельно замітав сліди, у Коломиї почалася прокидатися тривога. Батьки Анни, які не змогли до неї додзвонитися зранку четвертого січня, почали непокоїтися. Їхній жах лише зріс, коли вони побачили на сторінці доньки в соцмережі дивний похмурий запис російською мовою. Живі знали, що помруть, але мертві, що померли, не знали. Цей зловісний текст, ймовірно, опублікував сам вбивця, який увійшов в акаунт Анни з її викраденого телефону, чи то з цинізму, чи то щоб заплутати слідство. Для батьків це стало останньою ознакою лиха, вони негайно вирушили до Умані. Тим часом Прокудін, залишивши квартиру близько п'ятої тридцять ранку, повернувся до помешкання, де його чекала співмешканка Людмила Куцак. Він увірвався до неї в закривавленому одязі, з сумками, набитими краденими речами, і зізнався у вбивстві. За словами дівчини, він спершу намагався зменшити свою провину, казав, що завдав усього вісім ударів. Але вже того ж дня, четвертого січня, пара в поспіху зібрала найнеобхідніше і виїхала з Умані, маючи намір сховатися в Одесі, рідному регіоні Прокудіна. Щоб отримати гроші на втечу, вони здали крадені ювелірні вироби в ломбард, а техніку планували продати з рук. Об одинадцятій нуль нуль того ж дня батьки Анни разом із правоохоронцями потрапили до її квартири. Картина, що відкрилася їм, була жахливою. Тіло доньки з численними ножовими пораненнями, скривавлена підлога. Двері були замкнені зсередини, ознак злому не було. Жертва сама впустила свого вбивцю.
Відразу зрозуміло, що це не просто вбивство, а жорстоке пограбування. Однак злочинців це не врятувало, поліція діяла швидко. Подруга Тетяна, яка бачила Прокудіна напередодні, дала його детальний опис. Через переписку в соцмережі слідчі миттєво встановили особу підозрюваного. Вже шостого січня, через всього два дні після злочину, карний розшук затримав Віталія Прокудіна та Людмилу Куцак в Одесі, де вони намагалися сховатися у знятій квартирі. При них знайшли частину викрадених речей. Справу було розкрито в рекордні строки, але ця оперативність не могла втішити родину, яка втратила єдину доньку. У квітні дві тисячі шістнадцятого року в Уманському міськрайонному суді розпочався гучний процес, що привернув увагу всієї країни. Зал суду був переповнений: родичі, друзі Анни, однокурсники, журналісти та просто обурені мешканці. Батьки загиблої, Юрій та Наталія, тримали в руках портрет доньки, їхні обличчя були вимучені від болю. Сам Віталій Прокудін намагався виглядати спокійним і зосередженим. Поведінка підсудного в залі суду була непослідовною. Спочатку, дотримуючись тактики захисту, він частково визнавав провину, розповідаючи вигадану історію про раптову сварку, образи та втрату пам'яті. Він зображав каяття, звертався до батьків Анни з проханням про пробачення і висловлював надію на справедливий вирок. Його адвокати наполягали на тому, що хлопець діяв у стані сильного душевного хвилювання, афекту. Однак ці заяви розбивалися об реальність. Коли в залі суду демонстрували відео зі слідчого експерименту, де він холоднокровно відтворював злочин,
Тут я став, став ножа, штани, засунув в рукав, вона кричала і це, я її вже закрив рота вже це і, і вже перерізав.
на його обличчі не було ні каяття, ні емоцій. Він мовчав і відводив погляд. Версія про сварку розпадалася вщент під свідченнями Тетяни, яка підтвердила, що Анна була доброю і ввічливою дівчиною, а Прокудін того вечора поводився стримано. Жодних ознак конфлікту, який міг би перерости в таку лютість, просто не існувало. Суд перетворився на сцену, де брехня стикалася з непохитними фактами.
Після кількох місяців болісних слухань, п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року суд першої інстанції оголосив свій вердикт. Віталія Прокудіна визнали винним у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів та розбійного нападу. Але вердикт суду приголомшив усіх у залі своєю м'якістю. Обране покарання явно не відповідало масштабам жорстокості. Замість довічного ув'язнення суд призначив йому лише чотирнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Цивільний позов родини задовольнили лише частково. Замість заявлених мільйона гривень моральної шкоди вони отримали право на двісті п'ятдесят тисяч. Цей вирок викликав шок. У залі почувся обурений гул, що змішався з риданнями. Мати Анни, Наталія Павленко, ледве стримувала сльози. Для неї, як і для всіх, хто стежив за справою, цифра чотирнадцять прозвучала як знущання. Він зарізав мою дитину, пошматував її, зі шкірою здирав з пальців прикраси і не сяде навічно, кричала вона журналістам. Батько Юрій ледве стояв на ногах від горя та відчаю. Родина та громадськість були одностайні. Вирок надто м'який, це зневага до пам'яті загиблої. Прокурор, який наполягав на довічному ув'язненні, також не погодився з таким рішенням. Він негайно подав апеляційну скаргу, вважаючи призначений термін явно недостатнім для такого звірства. Сам Віталій Прокудін, почувши вердикт, відчув явне полегшення. Він уник найгіршого, але ця відстрочка виявилася недовгою. Родина Павленків не збиралася змирятися. Боротьба за справжню справедливість лише починалася, і всі очі тепер були звернені до апеляційного суду в Черкасах. десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року апеляційний суд поставив крапку в цій кривавій справі. Скарги прокурора та родини Павленків були задоволені, м'який та шокуючий вирок першої інстанції було скасовано. Судді, ухваливши, що злочин Прокудіна – умисне вбивство з особливою жорстокістю заради наживи, не залишає йому права на свободу, винесли новий вирок – довічне позбавлення волі. Почуття полегшення та відновленої справедливості охопило присутніх. Мати Анни тихо плакала, а батько, дивлячись на злочинця, мовчки кивнув. Окремо розглядалася доля співучасниці, дев'ятнадцятирічної Людмили Куцак. На суді вона стала на коліна перед батьками загиблої, благала пробачення і стверджувала, що жахнулася вчинку свого хлопця та боялася його. Суд врахував її щире каяття та те, що безпосередньо вона не вбивала. Її було засуджено до двох років позбавлення волі за приховування злочину та збут краденого майна.
Справа Анни Павленко назавжди залишиться трагічним застереженням. Вона планувала майбутнє, а стала жертвою холоднокровного злочинця, який прийшов під маскою майстра. Ця історія не просто кримінальна хроніка, а жорсткий доказ того, що необачне запрошення малознайомої людини з мережі додому може мати фатальні наслідки. Анна заплатила життям за свою довіру та мрію про татуювання. Віталій Прокудін розплатився свободою, а його ім'я стало синонімом зради та найгіршого, що може ховатися за привітною аватаркою в соцмережі. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.